Підписники, мене звуть Андрій, і ви на каналі Менту. Сьогодні я буду будувати село. Сьогодні буду село Компот. Поїхали. Починаємо з кухні. Так. Так. Back to game. Можна. Так. Ось. Збудував так. Так. Воно шустро працює гра. Дуже плавно. Дуже плавно працює. Навіть якщо телефон гріється. Далі. Ай-ой-ой, ой-ой. Доволі унікальна гра, проте мало блоків. Завантажити можна через Play Market. Якщо вам не потрібно старої версії, завантажте через інші джерела.
Можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї, щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Теж що вона все.
Діє на різні види плям.
Фенс.
Результат за 2 тижні. Зменшує плями на 75% за 12 тижнів.
Так.
Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівеа. Сяючого та рівного тону шкіри. Тести без ризиків.
Довольно
Або повернемо кошти.
проте поки намальовані, але теж це нормально.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль.
Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультистічний
Беру. Беру ззаді скло.
завжди приходить невчасно.
Можна скляну панельку поставити.
Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Беремо. Титурну беремо.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє
Наливаємо
Фармадол Макс допомагає повернути активного життя.
відро лави. Вітро.
Фармадол Макс невідкладне лікування головного
На відро. Наливаємо також відро лави. Також.
Долучайтеся до благодійної акції.
Так що мені реклама роздражує.
Нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся.
Можна також ковадло покласти.
Фарба номер один у Жодних перешкод. Ломексин, вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний
Так.
Життя кидає нам виклики
Користь користю.
Якщо лупа повертатиметься знову, новий Кліамен буде на крок попереду. Подвійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри, щоб покласти край повторній появі лупи.
Так.
Мені нічого приховувати.
Так хотіла взути нові відкриті туфлі, але грибок не дозволив.
Так.
Екзодерил лак допомагає боротися зі зміною потовщенням та деформацією нігтя та може застосовуватися з косметичним лаком.
Аж. Ну, треба бути
Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил від одного разу на тиждень.
факел. Можна покласти.
Саме Атоксіл, але то не потріб, як минулого разу.
Ось. Також ми збудували. Переходимо до церкви. Переходимо. Та церква нам знадобиться кругляк.
Celebrare la vita. Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу. Традиція з 1906 року, що має німецьку досконалість. Історія.
Ні, будівництво цієї будівлі займатиме недовго.
А в мене той.
Тут ламаємо кілька блоків.
Флоральна
Перш ніж 40 блок. Гарний.
Твоя сила відновлення.
Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Ай. Якщо хочете ще багато будівлі, підпишіться на мій YouTube канал. Інакше я до вас прийду та зроблю вам їсти. Ось анти. Та тут драбину. Ось. Є. О. Піднімаємося. Захватимо. Ось. П'ять відьму. Беру свій меч. Свій меч. Кріп, ти ж нема. Ну, вийшло непогано. Зараз переходимо до іншого будинку. До наступного.
Солнце мы друг другу обещали, что не придется нам прощаться.
Ай-ой, нога.
Без краю.
Звідки в тебе батьків зошит? Я його знайшла.
Раз. Три. Дайте на спідран. Будівництво спідран. Ми чого з цього будинку зайняло недовго. Переходимо до колодязя. Ми збудуємо кілька будинків. Ось, отак ж на. Вітаю вона. І так, ми зробимо на якщо вам відео сподобалося, поставте лайк, підпишіться на мій канал на YouTube, ставте на дзвіночки, всім по 3 то.